Його душа позаземного походження з енергіями генерала Всесвіту, світлого стратега і провидця. Вона утримує простір, вирівнює лінії часу, зачищає прориви темних впливів, коригує реальність діями, бере удар на себе. Це старий і рідкісний космічний архетип, призначення якого перемагати там, де інші не виживають. Такі душі не проходять звичайний цикл реінкарнацій, вони інкарнують за запитом цивілізації. На позаземному рівні Сірко був командиром світлових легіонів, стратегом міжвимірних коридорів, тим, хто замикав пробоїни у тканині реальності, провідником душ через дуальність, вчителем воїнів. Це ранг архангела воїна у його зоряній версії. Сірко приходив на землю як посланець, стратег і коректор ходу часу. Його енергія надто потужна і об'ємна для класичного земного циклу. В його коді читаються архетипи командира світлового легіону, Арктуріанська лінія, керівника хронополями, володарі часу Сіріусу А, захисника міжвимірних проходів і вчителя енергетичних воїнів, хранителі коридорів. Це світ, де стратегія дорівнює духовність, а війна дорівнює захист божественного порядку. Такі душі інкарнують рідко, лише у моменти перелому історії.